Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному та інше?
Угу. Чому не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. Плюс, то, як Україна ж величезна, ще ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику од- од- однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині, да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Самі не замітили, як вони оце хейтять один одного, обсирають і так далі. Замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх там двадцять п'ять, тридцять, сорок років вони вже такі. Над цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, своїм життям займатися, бо хейтять хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власної мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діть. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в комок, поняв? Воно в якийсь момент взорвалось і розплескується всюди. Тобто, ну, це така причина, яку треба рішати вообще з багатьох. От якби було щось одне, що можна рішити, і це б вирішилось. Нема такого. Це з усі, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, і освіченість людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років п'ятнадцяти-двадцяти, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.